Привіт! Скоро ми всією родиною будемо святкувати дуже гарне, велике християнське свято – Різдво. Тобі, напевно, цікаво дізнатися, що це за свято Різдво Христове. Слово «Різдво» означає народження. Цього дня всі люди радіють народженню Ісуса Христа. Він був дуже доброю людиною, лікував хворих, захищав скривджених. Цікавою є історія про його народження. Зараз я тобі її розкажу. Багато-багато років тому жили в місті Назареті Йосип і його дружина Марія. Вони були людьми добрими і працелюбними. Одного дня до Марії спустився з небес Янгол. Янгол повідомив Марії, що невдовзі в неї народиться малюк, якого вона має назвати Ісусом. Він – син Бога, який принесе людям щастя і врятує їх від зла. У ті часи, щоб знати, скільки людей живе в Україні, проводили перепис населення. Для цього всі жителі мали прийти до міста Вифлеєма. Марія і Йосип дісталися цього міста аж ввечері. Незабаром мав народитися їхній малюк. Куди не стукали Йосип з Марією, ніде не знаходилося для них місця. Вони заночували в печері, куди під час дощу вівчарі заганяли овець. Тут і народився маленький Ісус. Марія поклала його на солому, годівницю для тварин, яку називають ясла. Саме тоді до вівчарів, які пасли овець, спустився з неба янгол. Він приніс добру звістку про народження Сина Божого. В небі залунала чудова музика. Це безліч янголів заспівали, щоб привітати новонароджене немовля. Вівчарі прийшли до печери та вклонилися йому до землі. Тієї миті в небі над печерою засяяла неймовірно яскрава та гарна зоря. Її бачило багато людей. Навіть у сусідній країні кілька мудреців, яких називали волхви, помітили нову зірку, якої раніше ніколи там не було. Більша і яскравіша за інші зорі, вона наче кликала в дорогу. І волхви пішли за нею. Східні мудреці прославляли Бога, вклонилися Христу і піднесли йому дуже цінні на той час дари – золото, миро – це особливо духмяна олія, і ладан – це ароматна смола дерев.
Відтоді люди щороку святкують Різдво Христове. Славлять Сина Бога у своїх піснях і колядках.
Вечір напередодні Різдва називають святвечором. У цей час уся родина збирається за святковим столом на святу вечерю. Свята вечеря починається, як тільки перша вечірня зірка з'являється на небі, адже вона сповіщає про народження Ісуса і початок свята. За традицією, на святвечір на столі повинно бути рівно дванадцять страв. Чому дванадцять? Тому що у Христа було дванадцять учнів апостолів. Усі страви повинні бути пісними, тобто не мати у своєму складі м'ясних та молочних продуктів. Головною різдвяною стравою на столі є кутя. Це каша, яка готується із пшениці та моєї улюбленої солодкої добавки – мак, горіхи, родзинки та мед. Цікаво, що зерно в куті символізує вічне життя і достаток, а солодкість – це символ райського блаженства. Крім куті, зазвичай подають ще інші пісні страви. Серед них можуть бути риба, пісні голубці, вареники з грибною підливою, а також мої улюблені пампушки та узвар – це компот із сухофруктів. Також обов'язково на святковому столі має бути свічка, сіль та часник. Часник кладуть на чотири кути столу під скатертину, щоб відігнати від родини і хати злих духів. Є традиція напередодні Різдва заносити до хати дідух. Дідух – це прикраса з колосків, квітів, плодів та яскравих стрічок. Люди вірили, що дідух подарує гарний урожай, багатство та добробут на прийдешній рік. В домі дідух стоїть аж до кінця різдвяних свят. Храми на різдвяні свята прикрашають гілками ялинок та гірляндами. Багато родин ідуть до храму на нічну службу. Якщо ти прийдеш на Різдво до собору, то побачиш там лялькову композицію про народження Ісуса у Вифлеємську ніч. Вона має назву «Шопка». Давайте з вами її розглянемо.
На шопці зображено Вифлеємську стайню в ніч Різдва Христового. Цікаво, що шопку встановлюють завжди заздалегідь. Усі персонажі займають свої місця, а от ясла залишаються порожніми до самого Різдва. Як думаєте, чому? Бо Ісус ще не народився. Фігурку немовляти кладуть у ясла разом із першою зіркою двадцять четвертого грудня. У різдвяні дні люди прагнуть поділитися з усіма радісною звісткою про народження Ісуса Христа. Тому важливою традицією на Різдво є колядування. Для колядування збирається гурт молоді та дітей. Колядники носять із собою велику зірку, що символізує народження Ісуса, і ходять від хати до хати, вітають усіх з Різдвом колядками, народними різдвяними співанками. Віншують господарів, бажаючи їм здоров'я, щастя, Божого благословення. Прихід колядників до оселі здавна вважається добрим знаком. Саме тому господарі завжди дають колядникам гроші або смаколики. Українська різдвяна мелодія «Щедрик» є однією з найвідоміших у світі. Цю народну пісню-щедрівку створив композитор Микола Леонтович. Її мотив так сподобався американцям, що пісню переклали англійською мовою, і вона стала відомою на весь світ. Давайте не забувати цінувати свої українські традиції, а не запозичувати чужі. Христос народився! Славімо Його! Дякую за перегляд! Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал. Так ви допомагаєте розвиватись українському Ютубу. Рекомендую також переглянути інші серії з мого відеоблогу та цікаві відео. Щоб переглянути, переходь на YouTube канал. Підписуйтесь також на наш розвиваючий Viber канал. Щоб підписатись, переходь за ку ар-кодом або за посиланням в описі.